Вбивство українки збурило Америку. двадцять другого серпня в американському місті Шарлотта, штат Північна Кароліна, по звірячому вбили українку Ірину Заруцьку. Вона разом із сім'єю прибула до США у двадцять другому році, рятуючись від війни. Ірина поверталася із роботи електричкою, і раптом чоловік, що сидів позаду, дістав ножа і кілька разів вдарив її. А потім просто пішов із закривавленим знаряддям. Нападника, афроамериканця Декарлоса Брауна-молодшого, раніше вже затримували за звинуваченням у крадіжках та погрозах насильством. Всього чотирнадцять разів, але в кожному з тих випадків відпускали. Крім того, чоловіка діагностували шизофренію. Відео вбивства Ірини Заруцької з'явилося в мережі лише днями і спричинило справжню політичну бурю у Штатах. Консервативні лідери суспільної думки одразу ж підхопили його як додатковий аргумент. У великих містах Америки небезпечно і потрібно наводити порядок. На вбивство відреагував навіть президент США Дональд Трамп, анонсуючи жорсткі заходи проти злочинності. А міністр транспорту США Шон Даффі поклав вину на місцеву владу. В Шарлотті її контролюють демократи, партія опозиційна до нинішнього Білого дому. Важливий нюанс: у США дрібними злочинами займається місцева поліція, і лише важкі у відданні загальнодержавної Ф Б Р. Останнім часом Трамп просуває тезу, що в штатах під контролем демократів місцева влада не може впоратися з криміналом. Тому, аби побороти злочинність, президент США вже ввів Національну гвардію, по суті внутрішні війська, у Лос-Анджелес та Вашингтон. Тут є ще один вимір. Ліберальні американські медіа, які симпатизують демократам, про вбивство або взагалі не згадали, або написали із великим запізненням. Натомість, раніше ці ж медіа дуже активно висвітлювали протилежні ситуації. Як от історію з Нью-Йорка, коли білий чоловік Деніел Пенні задушив темношкірого безхатька, який кричав і чіплявся до пасажирів у метро. У вбивстві Ірини Заруцької наразі головне – притягнути винного до відповідальності. Водночас варто пам'ятати, що її випадок став лише приводом для чергового загострення між обома партіями, поряд із безліччю інших схожих інцидентів.